Президент Володимир Зеленський звільнив Юрія Гусєва з посади гендиректора «Укроборонпрому». Про це йдеться в указі президента. І от якщо характеризувати те, чим запам'ятався Юрій Гусєв на цій посаді, то перше, що спливає, це недолугий піар, часом ціною життів. Але насправді ситуація значно гірша. Гусєв пробув на посаді очільника «Укроборонпрому» з 3 грудня 2020 по 27 червня 2023 року, що становить другу за тривалістю каденцію посадовців у цьому кріслі після Романа Романова. Але, як зауважують журналісти, кількості скандалів, які генерував Юрій Гусєв, легко вистачить на усіх попередніх директорів концерну.
Попри гучний старт з обіцянки ліквідувати державний концерн «Укроборонпром» до кінця 2021 року, саме її Гусєв не виконав. Більше того, фактично був звинувачений урядом у тому, що нічого суттєво не робив на цій ниві взагалі. Бо тепер перед новим очільником вже акціонерного товариства «Українська оборонна промисловість» Германом Сметаніним стоїть офіційна задача реформувати «Укроборонпром», але тепер по-справжньому, тобто раніше було по-іграшковому.
Ті люди, які там зробили такі організації, як «Укроборонпром», вони нічого не роблять, вони просто сидять на коштах, які заробляють інженери, робітники та інші співробітники підприємств «Укроборонпрому», як зараз називають.
Годувати обіцянками Гусєв почав майже одразу. Він заявив, що розбереться з усіма заступниками колишнього очільника «Укроборонпрому» Айвараса Абромавичуса, які отримували по третині мільйона гривень за місяць. Та це виявилася звичайна обіцянка-цяцянка, адже вагомих кадрових змін не відбулося. На середину 2021 року заступники з когорти Абромавичуса Роман Бондар, Сергій Іванюта та Михайло Морозов продовжили працювати. Позицію Михайла Морозова не змогло навіть похитнути звинувачення на рівні Верховної Ради у приналежності до російських спецслужб. Зокрема, «Укроборонпром» звітував, що той пройшов внутрішню перевірку. Сам Гусєв у цей же час встиг прославитися тим, що дав обіцянку запустити на Одеському авіаційному заводі ліцензійне виробництво вертольотів, так званих ірокезів.
Радий анонсувати, що є проект, який зараз на фінальній стадії по виробництву гелікоптерів тут на Одеському авіаційному заводі. Буде можливе з залученням інвестора. І ви знаєте про те, що зараз якраз ми реформуємо концерн і створюємо можливості для реалізації спільних проєктів і програм з інвесторами, для трансферу технологій, для реалізації цілих напрямків нових, яких не було, скажімо, як виробництво гелікоптерів на Одеському авіаційному заводі.
І такою заявою він дуже сильно здивував самого розробника вертольотів Bell Textron, який не тільки не давав дозвіл, а й не отримував відповідний запит. Та вся ця історія із сумнівною схемою не реалізувалася і, як обіцяв Гусєв, показати вже на День Незалежності вертольоти провалилася. Своєї посади лишився тільки директор Одеського авіаційного заводу. Ще одне досягнення команди Гусєва у вигляді нового сайту держконцерну. Воно показало, що проблеми значно глобальніші, бо виявилося, що ані очільник оборонного об'єднання, ані його підлеглі не знають, як виглядають навіть танкові снаряди. І на новому сайті танк «Оплот» стріляв артилерійським снарядом часів Другої світової війни. І лише скандали із вказівкою на ці та інші перли змусили концерн прибрати результат своєї некомпетентності. Ще однією обіцянкою Гусєва стало традиційне декларування боротися з корупцією.
Але що можливо було очікувати від нього, коли сам Юрій Гусєв та його команда використовували літаки державного підприємства «Антонов» у вигляді аеротаксі, літаючи контрабандою за державний кошт? Такого, до речі, не дозволяв собі ніхто з минулого керівництва. А такі польоти, зокрема на Ан-74Т, були систематичні і здійснювались під виглядом сертифікаційних перевірок та тренувань льотного складу.
Кадрова ж політика Юрія Гусєва також цілком ілюструється тим самим Антоновим, на якому тодішнього очільника Сергія Бичкова систематично звинувачували у корупції та схематозі, навіть у співробітництві з НАТО. Попри все це, Бичков залишився очільником Антонова, на що не вплинуло навіть прострочення робіт з імпортозаміщення Ан-178 для Збройних сил України. Останнє проводилося настільки активно та на справжні 100%, що у літаку залишився як мінімум допоміжний газотурбінний двигун виробництва Російської Федерації. І поки у грудні 2022 року Антонов говорив, що це нормально, що двигун із Росії придбаний через відверту підставну британську компанію з російським керівництвом, наближалася війна. І питання, чому не було евакуйовано Ан-225 «Мрія» з Гостомеля, можливо, цілком закономірно ставити як Бичкову, так і Гусєву.
А далі починається найсумніша історія діяльності Гусєва на посаді очільника «Укроборонпрому». Наразі в умовах війни аналізувати, що відбулося в держконцерні з лютого минулого року, не найкращий варіант. Бо мова все ж таки йде про значну частину державних оборонних підприємств України. Але справа у тому, що головна задача для керівника – забезпечити збереження підприємств. Так склалося, що деякі підприємства історично знаходилися у безпосередній близькості від кордону з Російською Федерацією, наприклад, на Сумщині, яка доволі швидко опинилася під окупацією. І тому врятувати шосткинський казенний завод «Імпульс» навряд було можливо, якщо не розпочати цей процес ще у січні минулого року. Але зовсім інша ситуація з Ізюмським приладобудівним заводом, фронт до якого наближався декілька місяців. У результаті підприємство було повністю знищено та розграбовано, про що повідомив заступник міського голови Ізюма Максим Стрельник. Чи була проведена належна евакуація цього підприємства «Укроборонпромом», безперечно, має встановити слідство. Як і стосовно і деяких інших заводів, які також повинні були бути евакуйовані. А поки Збройні сили намагалися стримувати рашистів, в Укроборонпромі створили ДФТГ та активно піарились. Один з епізодів самореклами коштував життя фахівців одного з оборонних підприємств у Києві. У квітні минулого року Юрій Гусєв дав добро на зйомку та безпосередньо взяв участь у сюжеті про роботу неназваного підприємства. Його точна геолокація була здійснена навіть російськими воєнкорами. А через 3 доби після сюжету на телемарафоні по конкретному цеху, де йшли роботи, рашисти завдали ракетного удару. Були знищені не лише виробничі потужності, а й загинули люди. Можливо, ця ситуація була б ще й пов'язана із тим, що серед керівництва держконцерну «Укроборонпром» перебувають державні зрадники. Про це повідомило Державне київське конструкторське бюро «Луч». Мова йде про заступника генерального директора Романа Забарчука та начальника управління високоточної зброї Андрія Артюшенка. Відповідно до заяви, ці дві особи 18 березня за допомогою зброї та катувань намагалися дізнатися про місце знаходження ракет та комплектуючих до комплексів «Скіф», «Корсар», «Вільха», «Нептун», а також місця знаходження підрозділів, які їх отримали. Відповідно до повідомлення ДККБ «Луч», санкцію на катування Забарчук та Артюшенко отримали безпосередньо від генерального директора «Укроборонпрому» Юрія Гусєва. А жертвою катувань став виконувач обов'язків директора державного підприємства «Спецоборонмаш» пан Сердюк, який 24 лютого організував пошуково-організаційні роботи і зміг врятувати та передати до військових формувань України та підприємств військово-промислового комплексу десятки тонн боєприпасів та комплектуючих до них. Звіт за результатом цих заходів було надано до Ради національної безпеки і оборони України, Міністерства оборони України та головнокомандувача Збройних сил України. Про це йдеться у повідомленні ДККБ «Луч».
18 березня 2022 року перед входом до «Укроборонпрому» співробітниками управління безпеки концерну були застосовані до Сердюка заходи фізичного впливу, відібрано документи, особисту зброю, нанесено тілесні ушкодження. Більше 8 годин Сердюк проти своєї волі утримувався у приміщенні «Укроборонпрому», де заступником генерального директора державного концерну «Укроборонпром» Забарчуком Романом Володимировичем та начальником управління високоточної зброї Артюшенком Андрієм Арнольдовичем проводився допит з застосуванням заходів психологічного впливу та фізичного впливу. Наслідком катувань стало примушення Сердюка підписати покази та звіти, текст яких було складено Забарчуком та Артюшенком. Йдеться у повідомленні ДККБ «Луч».
Сам же Забарчук навіть не приховував, що його родич працює в уряді Російської Федерації. Нагадаємо, що раніше у зв'язках із ФСБ Забарчука звинувачували на держпідприємстві «Антонов».
Чому Забарчук, заступник генерального директора «Укроборонпрому» з безпеки, знаючи про ці всі обставини, йому доповідали про ці всі обставини, він жодного разу ні звертався ні до прокурора, нікуди, ні в НАБУ і не передавав матеріали журналістам, але от він чомусь зацікавився саме цими перевезеннями з хендлінговими компаніями. У мене є певна своя думка з цього приводу. Хочу сказати, що перший лист надійшов в ДП Антонова, надійшов в квітні цього року з вимогою перевірки. Потім певні люди, які були визначені саме, я хотів наголосити, Забарчуком, не «Укроборонпромом» як підприємством, тому що згідно статуту державного концерну «Укроборонпром» інтереси тільки може його представляти генеральний директор Юрій Гусєв, якого я особисто знаю, якого я нещодавно повідомив про вказані проблеми, він просто, знаєте, і не знає, нічого не бачив, нічого. Тобто виглядає, як це оцебятина, що це людина якась переслідує певні інтереси. Так от він пише лист, що дайте, будь ласка, передивитися і звірити якісь матеріали. Ну, немає питань. Дружні відносини, всі мають працювати на спільне там майбутнє держави. І працівники державного підприємства «Антонов» допускають людей з оточення або призначених Забарчуком, і вони приходять на підприємства, просять входити в систему комп'ютерну, правильно я кажу? Вони заходять туди, щось там дивляться. Невідомо, як вони взагалі отримують якусь інформацію, але вона у них вже є. От, на мою думку, вона вже була якась інформація. Оця неперевірена і Значить, сфальшована, але вона була. Вони уходять, і проходить 2 місяці, і виходить лист з оцими 51 пунктом, на базі якого базувалося, значить, розслідування журналістів Схем.
Купрій зауважує, що Роман Забарчук – це люстрований прокурор. Під час так званої «руської весни» він виконував обов'язки прокурора Миколаївської області і не надавав санкції на арешт жодного сепаратиста та громадянина Російської Федерації. Рідний дядько посадовця Укроборонпрому Забарчук Євген Леонідович. За часів Радянського Союзу він закінчив вищу школу КДБ. З 2006 року обіймав посаду заступника генерального прокурора Росії. З 2011-го – заступник керівника апарату уряду. З 2020 року він заступник міністра юстиції Російської Федерації.
Роман Забарчук, всупереч посадовим інструкціям, самостійно веде розслідування без санкцій з боку очільника та наглядової ради Укроборонпрому, починає перевірку діяльності Антонова та отримує доступ до всіх подробиць виконання Антоновим контрактів, в тому числі і з НАТО. І тепер, де ця інформація може опинитися? У родича в Російській Федерації?
Акціонер акціонерного товариства «Меридіан» імені Корольова Вадим Гриб також звинуватив Забарчука у можливості співпраці на користь країни-агресора.
Реформуванням корпоративного сектору займається заступник генерального директора державного концерну «Укроборонпром» з безпеки Роман Забарчук, який не має для цього спеціальних знань, оскільки був працівником прокуратури. Щодо Романа Забарчука, то його рідний дядько є генералом ФСБ і на даний момент обіймає посаду першого заступника міністра юстиції Російської Федерації. Як мінімум, такі кадрові призначення викликають питання, як у воюючій країні за сектор безпеки в державному концерні «Укроборонпром» відповідає людина, яка гіпотетично може працювати на користь країни-агресора, і кадри, яких він просуває до наглядових рад людей, які як мінімум лояльні до Російської Федерації.
Саме так прокоментував у своєму блозі Вадим Гриб, власник інвестиційної компанії «Тект», процес реформування Укроборонпрому. Роман Забарчук відповів на звинувачення і підтвердив наявність родинних зв'язків із заступником міністра юстиції Росії у коментарі.
Про наявність у мене серед родичів кремлівського чиновника. Дійсно, мій родич, двоюрідний брат батька, працює десь в уряді Російської Федерації і має відношення до російських спецслужб. З цього я не робив таємницю і оголосив це при прийомі на роботу в Укроборонпром під час проходження поліграфу.
Керівник Укроборонпрому Юрій Гусєв не став прямо коментувати зв'язки свого заступника у зв'язках із керівництвом Росії.
За моєю пропозицією, в Офісі Генерального прокурора В Офісі Генерального прокурора створена відповідна робоча група з вивчення зловживань і різних можливих злочинів на підприємствах «Укроборонпрому». Така робоча група є міжвідомчою, до якої залучені і Служба безпеки України, і Національна поліція. Така служба вивчає різні факти, різну інформацію, в тому числі щодо співробітників нашого концерну, яких, хочу ще раз підкреслити, ми перевіряємо за допомогою детектора брехні.
Та окрім працівників, пов'язаних із країною-агресоркою, були у команді Гусєва ще й професійні крадії. Не залишився поза увагою журналістів ще один його заступник з авіабудування та виробництва та керівник заводу «Іскра» Юрій Пащенко. Це той саме, завдяки якому флагманське підприємство КП «Науково-виробничий комплекс «Іскра», що входить до складу «Укроборонпрому», призупинило свою роботу у січні 2022 року, за місяць до повномасштабного вторгнення. Як повідомили джерела журналістам, причиною стало невиконання замовлень для Міноборони України. При цьому гроші вже були отримані. Як наслідок, міністерство геть відмовилося тоді співпрацювати з цим держпідприємством. Відбулося скасування державного оборонного замовлення, зокрема на два дуже вагомих вироби, що створювалися в інтересах Збройних сил України. При цьому припинилися і дослідно-конструкторські роботи, а керівник зупинив роботу підприємства, пояснювали джерела. Нагадаємо, «Іскра» є провідним українським підприємством з розробки, створення та обслуговування і модернізації сучасних радіолокаційних станцій різних типів, засобів радіоелектронної боротьби та радіотехнічної розвідки. І якраз перед початком війни потужна робота цього підприємства неабияк була потрібна Україні. Однак саме Пащенко під керівництвом Гусєва вирішив поставити на паузу виготовлення військової техніки. І от з такою командою держзрадників і крадіїв працював Юрій Гусєв. І якщо сам екс-керівник нині зосереджений на тому, аби вдало влаштуватися на нове місце роботи, до речі, джерела «Економічної правди» повідомляють, що він погодився залишити посаду в обмін на призначення послом в одну із європейських країн, наймовірніше Чехії або Бельгії, то Пащенко і Забарчук продовжують працювати в «Укроборонпромі». І постає лише одне питання. Вони вже домовилися з новим керівництвом? Чи є ще шанс на те, що «Укроборонпром» позбудеться таких горе-працівників, а правоохоронці займуться розслідуванням їхньої незаконної діяльності?